До суспільних робіт в умовах воєнного стану кількість працездатних непрацюючих осіб буде збільшена майже в 4 рази. Безробітних планують залучити до роботи в старостатах, які дуже потребують зайвих рук. Це питання було першим розглянуте під час засідання виконавчого комітету, яке відбулося в останній робочий день вересня.
У зв'язку з нагальною потребою старостатів Шосткинської міської територіальної громади у подальшому проведенні суспільно корисних робіт прошу збільшити кількість осіб, які можуть бути залучені до суспільно корисних робіт до кінця 2023 року. А планується стовпчик 5, це кількість осіб, замість цифри 64 викласти в редакції 250. Тобто ми збільшуємо можливу кількість осіб, які залучені до можливих робіт оборонного характеру та на об'єктах надзвичайного захисту, тобто бомбосховища, це стосується роботи, це стосується робіт по заготівлі дров до опалювального сезону і розбір завалів, доріг тощо.
Стосовно даного питання члени виконкому проголосували одноголосно. Крім цього, присутні розглянули ще одну тему комунального напрямку про порядок видалення зелених насаджень.
Геннадій, там якесь виникло видалення дерев у парку «Свобода». Прибігали до нас міськвиконком люди, що практично живе дерево взяли, спиляли всередині парку. Тобто, якщо комісія буде працювати, одне діло десь на окраїні міста в полі дерево пиляється, це один випадок. Другий випадок, якщо на якійсь вулиці, де мішає транспорту їхати і таке інше, це другий випадок. А сквери – це зовсім інше, і парки, їх у нас не так багато, і випилять ці дерева і остались пустими. Це ж недовго до цього дойти.
Там виходили сьогодні на місце із представником, який скаржився. Наші представники були, тобто там провели обрізку сухих гілок. І було звернення громадян, і було звернення керівництва.
Геннадій, там три дерева спиляли, під корень спиляли. Розумієш? Сквер Свободи спиляли три дерева. Значить, ви не те щось дивилися?
Ні, пиляли тільки сухі аварійні пиляли.
Микола Нога ще раз наголосив, що особливу увагу варто приділяти зонам рекреації, які знаходяться у середмісті.